Усім привіт! У цьому світі у нас є два альянси, чотири королівства, які з себе представляють людей, гномів, орків та ельфів. Але моя задача — це зберегти мир між ними, тобто не дати розпочатися жодній війні. У нас зараз тридцять дев'ятий рік епохи надії, кітень, як мило. Але, наприклад, якщо я буду використовувати дружбу, то я більше її не можу використовувати. Все. Тепер я маю якось домогтися миру, не дати розпочатися війни без дружби. Ось так. Я не знаю, чим я буду це робити, але поки ніхто не хоче воювати, поки все добре, всі розвиваються, всі в мирі. У нас два альянси все ж таки. Але поступово кордони двох альянсів стають все ближче і ближче один до одного. Тут буквально залишилося всього лиш два квадрати до кордонів ельфів. Так, якщо що, тут у нас ельфи на зеленій території, орки на червоній. Опа! Король орків розпочинає війну. Проти кого ж ти у нас хочеш розпочати війну? Наміри я не буду дивитися, це ж також суперсила. Я ж уже використав зупинку часу. Ні. Я коли відновлю час, я не зможу їм користуватись. Але добре. Тоді подивлюся все-таки наміри. Він хоче оголосити війну людям. Орки хочуть воювати проти людей, все я відновив, я не знаю, як його зупинити, але у мене є один варіант. Якщо він сидить у домі, то в принципі він може стати безхатьком. Але ми йому організуємо стихійне лихо у вигляді ожилих будинків. Я сподіваюся, що вони якось повпливають на його розум. Ні, він не отямиться. Тут так багато людей. Давайте влаштуємо їм бомбардування. Спалимо орків дотла. Давайте. Він не отямився. Ти згориш чи ні? Та ні. Він не горить. Він поплавав трішки у водичці, йому стало нормально. А війна зовсім скоро. Давай. Мене там не... Чи ні, чи крабові бомби. Давай крабові бомби.
Та що ж таке? Який же ти живучий король орків? Як у реальному житті. Король орків дуже живучий. Тоді сто відсотків методом тебе приб'ємо. Я його розпалив лазером. Та аж так, що у них з'явився новий вулкан прямо посеред їхнього королівства. Тепер у них добрий мирний король, хотів я сказати, але у гномів з'явився іще один не дуже доброзичливий король, якого ми знищимо крабзілою. Де він? Він у нас десь у хаті. І зараз ми подивимося, чи зможе він нам протистояти. Ні, не зміг. Добре. О, у них нове поселення. Так, не хочу нікому заважати, я ж все-таки мирний боженька. Підірвусь і буду дивитися за ситуацію згори. Так, трішки пришвидшимо час. Бо тепер я їм не можу користуватись, ось так. Так, тут є всілякі види динаміту, ельфи. Ну, король. Ну що, якщо ти там будеш випадково, ну чисто випадково ходити по вулицях і на тебе впаде декілька сотень мін. Вибачте мене, будь ласка, цього... Люди, ви що? З глузду з'їхали? Знаєте, усі, хто хоче розпочати війну, їх постигне невдача. Як і тебе. На тебе упав метеорит. І ти помер. Якось так. Тепер у мене є монета нескінченності. І чи помре цей король? Давайте робити ставки. п'ятдесят на п'ятдесят. Помре чи ні? Він не помер. Сірий слиз. Все. Я зробив це з сірим слизом і тепер... О, господи. Чим зупинити цей сірий слиз? Я не знаю. Я його спалю напалмом. Я ж вже його використовував. Ні.
Вважайте, що це пішло щось не по плану. Тепер у нас майже нема королівства ельфів, та ще й люди. Ні, це орки розпочали війну на гномів, взагалі все пішло не по плану, і я програв. Я був занадто необачним.